Жінки, чиї чоловіки зараз захищають нашу країну, а також жінки, чиї чоловіки працюють на виїздах, тобто їдуть на кілька місяців, потім на кілька місяців повертаються додому, потім знову надовго їдуть, часто зустрічаються із, на перший погляд, дивним явищем. Без чоловіка мені краще і легше, аніж з ним. Чому так відбувається? Перед тим, як почати розбирати причини, я хочу сказати вам, якщо ви знаходите себе в моїх словах, перше, що ви не одна. І друге, що ви в цьому абсолютно не винна. І тепер перейдемо до можливих причин такого вашого емоційного стану. Звичайно, ці причини зовсім не універсальні, кожна ситуація є унікальною, але дуже ймовірно, що в моїх наступних словах ви знайдете себе і саме це може вам допомогти. Отож, перша причина. Коли я сама без чоловіка, тоді я зібрана, я сконцентрована на завданні, у мене немає часу на відчування, проживання своїх емоцій. Але коли на горизонті з'являється мужнє плече рідної людини, тоді я розслаблююсь і відпускаю контроль. Як ота дитина розслаблюється, коли з'являється мама і починає плакати або бешкетувати. І тоді, коли ви розслаблюєтеся і скидаєте з себе оті захисні механізми, на перший план, на поверхню начебто випливають раніше подавлені емоції, емоції страху, злості, образи і так далі. Якщо це ваша історія, то це, звичайно ж, означає передусім те, що до своїх емоцій треба ставитися набагато уважніше. І тоді, коли чоловік вдома, і тоді, коли його немає. Шукати місце, шукати час і шукати можливості відчувати, знаходити і проживати, усвідомлювати свої емоції, щоб вони просто, як отой сніжний ком, не накопичувалися і потім не збивали вас своєю кількістю і своєю силою. Причина друга. Коли я сама, у мене немає очікувань щодо інших. Я знаю, що я сама маю впоратися. Коли з'являється чоловік, у мене чи то на свідомому, чи то на підсвідомому рівні з'являються очікування щодо нього. Я хочу, щоб він мені допомагав. Але з якихось причин він не допомагає. Можливо, тому що він втомлений, можливо, тому що він не хоче, а можливо, тому що він хоч і робить усе, що може, але через те, що перед цим його там 3 місяці чи півроку вдома не було, дитина вже втратила з ним зв'язок, і вона просто не хоче з ним залишатися. І ви потрапляєте в ситуацію, коли нічого не змінюється. Чоловік вдома, а обов'язків начебто ще більше, тому що тепер з'явилася ще одна людина, з якою треба спілкуватися, а допомогти вона аж ніяк не може. Така ситуація є хорошим привідом для розмови. Поговорити про ваші очікування, про реалістичність цих очікувань, про можливість якось розподілити обов'язки. І, можливо, це також може бути причиною долучити до вашої сімейної системи ще одну людину, до якої дитина може бути безпечно прив'язана. Якщо вона прив'язана тільки до вас, до чоловіка вона не може бути прив'язана, тому що він з'являється і зникає. І, відповідно, коли він повертається, ви не можете залишити дитину з ним на довгий час. Тоді варто подбати про те, аби були Інші руки, інша надійна людина, яка передусім була би стабільною. А ще така ситуація може означати, що передусім вам треба було би почати краще підтримувати зв'язок між чоловіком і дитиною, коли вони на відстані. Про те, як це робити, у мене є окреме відео нижче у профілі, воно називається якось «Як підтримувати стосунки з дитиною на відстані». Ви також можете сконсультуватися з психологом або самостійно подумати, що можна зробити, аби дитина частіше згадувала, пам'ятала про свого тата і все частіше відчувала би його присутність, навіть коли його поряд немає. Третя причина. Коли ви сама, ви відносно спокійна. Коли приїжджає чоловік, ви роздратована передусім на нього, тому що коли він приїжджає додому, він відпочиває, а ви як мали купу справ, так її продовжуєте мати. Він трудився, приїхав додому, аби відпочити. А ви як були вдома, так і залишаєтесь без можливості відпочинку. Ви відчуваєте до нього злість і образу з однієї сторони, з іншої ж не можете нічого йому сказати, тому що погоджуєтеся в якійсь мірі із ним, і з тим, що він потребує відпочинку, і коли, як не зараз, йому цей відпочинок отримати. І це ще одна дуже поважна причина для того, щоб порозмовляти і чесно один одному визнати, що ви відчуваєте. Перед тим, як починати катити бочку, як то кажуть, на свого чоловіка, ви можете сказати, що ви зовсім не хочете його образити і взагалі-то дуже боїтеся його зранити, але ви мусите це сказати, тому що аж ніяк не можете іншим чином собі допомогти. І тоді, можливо, вам вдасться у процесі розмови якось розподілити обов'язки по-іншому, знайти компроміс або знову-таки дійти до висновку, що потрібна зовнішня допомога. Не забувайте, що в нашому суспільстві і досі поширена думка, що сидіння з дитиною – це взагалі не важко. Жінка, яка 24/7 з дитиною, вона не працює, і тому і відпочинок їй не сильно потрібен. І це абсолютно некоректна, неправильна думка, і ви можете відстоювати своє право на відпочинок, і ви можете, якщо є в цьому потреба, нагадувати своєму чоловікові, що незважаючи на те, що він там також пітніє і трудиться, ви, між іншим, трудитесь і пітнієте у величезній мірі так само, тому ви так само, як і він, потребуєте відпочинку. І це не лише ваша потреба, це і його потреба допомогти вам цей відпочинок собі влаштувати. Наступна, четверта, дуже розповсюджена причина, слухайте уважніше. Без чоловіка ви зосереджена на собі. Як би задбати про те, аби сьогодні мати час на ковток кави, на серіал, на відпочинок і так далі. Коли приїжджає чоловік, можливо, змучений, можливо, не в дуже гарному настрої, ви починаєте бути зосередженою на ньому, як йому допомогти, як про нього задбати, як йому підняти настрій. І, можливо, ваші різноманітні спроби зовсім не діють. Але в цей момент ваш стан починає бути залежним лише від його стану. Якщо йому погано, тоді й мені погано.
І тоді, щоб мені зробити краще, я маю йому зробити краще. Йому зробити краще я аж ніяк не можу. Тупікова історія. Якщо вам відгукується ця причина, тоді це сигнал про те, що задбати варто передусім про себе, а чоловікові віддати відповідальність за його настрій і життя. Не ви є відповідальною за те, як почувається ваш чоловік, відповідно, не вам йому бути психологом, терапевтом, лікарем його душі. І наступна, здається, вже п'ята причина. Коли я вдома сама з дитиною, моя рутина працює як годинник, мій день розпланований, все спокійно, зрозуміло, передбачувано, тільки я вирішую, що ми робимо, куди ми йдемо, а чого ми не робимо, куди ми не йдемо. Коли з'являється чоловік, тепер ми разом приймаємо рішення, рутина починає змінюватися, це все тільки ускладнює мені життя і мене починає дратувати. І у цьому випадку, насправді ж, я могла би сказати, що варто знову-таки сісти, відкрито порозмовляти, спробувати підлаштувати вашу рутину під потреби кожного, спробувати розподілити обов'язки, і це дійсно правда, і цього може вистачити. Але ж насправді щось мені підказує, що в цьому випадку собака зарита десь глибше. Не в тому, що рутина змінюється, а в тому, що у вас, наприклад, не вистачає сил на те, щоб під цю нову рутину підлаштуватися, тому що вас дратує щось, що між вами з чоловіком відбувається. Тож дивіться, будь ласка, вглиб, дивіться в те, що ви відчуваєте і що насправді служить причиною того, що зміни у вашій стабільній рутині збуджують у вас так багато роздратування. І інші причини, які я називаю, вони можуть вам у цьому допомогти. І наостанок, дорогі жінки, я хочу додати, що на сьогоднішній день для вас найбільш терапевтичним, помічним і ресурсним середовищем може виявитися навіть не кабінет психолога чи ще там щось, а передусім коло жінок, які опинилися у схожому на ваше положенні. Тож, будь ласка, задбайте про те, аби якнайчастіше у такому колі опинятися. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я прошу вас поширити його, аби якомога більше жінок, що опинилися у такому положенні, могли його побачити і собі допомогти.